Діючим законодавством непрацюючим пенсіонерам передбачені декілька доплат до пенсій. Так, постановою Кабінету міністрів України передбачено, що мінімальна пенсійна виплата для непрацюючих пенсіонерів становить дві тисячі сто гривень. Також, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, розмір мінімальної пенсійної виплати не може бути меншим, ніж дві з половиною тисячі. При умові відповідного страхового стажу. Якщо ж розмір пенсійної виплати не досягає дві тисячі п'ятсот, встановлюється доплата до пенсії. Про те, якою ж має бути доплата та як її оформити, запитаємо у Олени Корчаки, очільниці Головного управління Пенсійного фонду у Вінницькій області. Мої вітання вам.
Вітаю. Ну, якщо говорити, якщо говорити про мінімальні розміри і доплати до мінімальних розмірів, то потрібно сказати, що така система встановлення компенсаційних виплат відповідно до вікових категорій розпочалася з двохтисячного року, а саме з категорії вісімдесят плюс, які було встановлено з першого квітня мінімальну страхову виплату і компенсаційну доплату у розмірі п'ятсот гривень.
Отож, які доплати?
І от завершенням такого циклу була встановлена доплата і мінімальна виплата для осіб, яким не виповнилося сімдесят років, тобто всім іншим категоріям також є доплати. Але особам, яким не виповнилося сімдесят років, у них є певний набір від вимог. Ну, найперше, це вимога до страхового стажу. Якщо, наприклад, для осіб сімдесят п'ять плюс, вісімдесят плюс, там вимога складає двадцять-двадцять п'ять років страхового стажу, то тут вимога не менше, як для жінок тридцять років страхового стажу, для чоловіків тридцять п'ять. Це перша умова. Друге, хочу зазначити, що така умова стосується і саме пенсіонерів, які отримують пенсії відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, або, як ми звикли його говорити, трудову пенсію. І за умови всіх цих дотримання вимог розмір пенсії, мінімальної пенсійної виплати не може бути менше, як дві з половиною тисячі, але при умові, якщо це не працюючий пенсіонер. Також є декілька таких нюансів, що, щоб ми розуміли, що коли у людини достатня кількість страхового стажу, то її розмір пенсії не може бути менше як дві з половиною. Якщо ж у людини, наприклад, у жінки не тридцять років стажу, а двадцять дев'ять, то такий е, мінімальний розмір розраховується пропорційно необхідному стажу.
А як громадяни можуть зробити перерахунок, чи він здійснюється автоматично?
Ну, я хочу сказати, що переважна кількість перерахунків у пенсійному фонді робиться автоматично. І відповідно до постанови Кабінету міністрів визначеною датою проведення такого перерахунку було перше грудня дві тисячі двадцять другого року. І саме з цієї дати всі наші пенсіонери, які мали право, тобто мали стаж або мали необхідний, або розраховувались пропорційно, які не були працюючими на той момент, їм було перераховано пенсійну виплату саме у таких розмірах. Тому е, е, до нас ніхто не звертався, ми зробили це автоматично. І отут дуже важливо сказати, що багато людей навіть і не зрозуміли, що це за підвищення. І тому, мабуть, і хочеться звернути увагу, що це підвищення виключно для громадян, які не працюють. І у нас склались такі випадки, коли людина з першого грудня отримала доплату до мінімального розміру до дві з половиною тисячі і одночасно почала працювати. І ми дізнаємося, тому що Пенсійний фонд володіє інформацією щодо працевлаштування наших пенсіонерів, але так як заробітня плата і інформація про її нарахування роботодавець є, має право подавати за, наприклад, четвертий квартал до десятого лютого, тобто роботодавець має таке право, то зрозуміло, що лише в другій половині лютого пенсійний фонд буде знати, що пенсіонер працевлаштувався і як наслідок у нього виникне переплата уже в грудні, в січні і в лютому, тому що лютнева виплата уже нарахована. І в березні місяці виплата буде приведена у відповідність і нарахована переплата. Тому разом з такими приємними, гарними новинами про підвищення пенсій потрібно нагадати всім пенсіонерам, що у них є таке зобов'язання у разі зміни свого статусу з працюючого на непрацюючий або навпаки, він зобов'язаний повідомити в найкоротші терміни органи пенсійного фонду, щоб такі приємні події, як перерахунок в сторону збільшення пенсії, не стали такими сумними в зв'язку з виникненням переплат.
А що стосується працюючих осіб, яка процедура нарахування їм, що зазначите?
Е, Ну, е, працюючи особам, е, громадянам, е, які молодше сімдесяти років, фактично е, такі перерахунки не здійснюються, тому що от у нас, наприклад, е, до е, першого грудня у нас була встановлена мінімальна виплата, е, вона з першого квітня дві тисячі двадцять другого року, е, була встановлена дві тисячі сто. Прожитковий мінімум був значно менший. дві тисячі сто знову ж для громадян, в яких є необхідний стаж, і для громадян, які не працюють. Е, тобто дві сто, е, ми платили тільки не працюючих громадян. Е, і, е, у нас є ще одна виплата громадянам, яким, е, не вип-, виповнилось, е, шістдесят п'ять років і більше. Е, там також доплата. Сьогодні ця, е, мінімальна, мінімальний розмір, е, становить, ем, шість, дві тисячі шістсот вісімдесят, і вона також для непрацюючих. Е, там, де не стосується, е, е, доплата, прац-, не, не досліджується питання, працює, не працює, то якраз такі виплати здійснюються, е, у розмірах, е, не менше, як встановлено для громадян уже старшого віку. Тобто, коли людині вісімдесят, е, плюс, е, її, е, мінімальна виплата встановлена, е, незалежно від того, чи вона працює. Е, особі від сімдесяти п'яти, ну ми ж розуміємо, що тут вже менше, м, ну, якби є такої можливості. Навіть сімдесят, сімдесят плюс, е, мінімальний розмір пенсії встановлений у розмірі за наявності стажу три тисячі, але такої умови, вимоги, щоб людина не працювала, немає. А працюючі громадяни, е, е, мають таку, е, можливість, е, що, е, після двох років роботи, тобто після кожних двадцять чотири місяці набуття страхового стажу, здійснюється перерахунок з урахуванням цих, е, двох років стажу, або тільки стаж, або стаж і заробітна плата. Тобто людина, яка працює, має право на перерахунок збільшення пенсії, е, внаслідок результатів своєї роботи.
Почули вас. Дякую за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру і розповісти важливу, а головне актуальну інформацію. На все добре.
Дякую.
Олена Корчака, очільниця Пенсійного фонду у Вінницькій області, була з нами на прямому зв'язку, а ми ж продовжуємо новини далі.